Ну що, друзі, усім привіт. Слава Україні, героям слава. Ну що, машину витягли, осину притягли на дрова. Як то кажуть, скупий плати двічі. Вранці встав, походив біля трактора, все як має бути. Провірив масло. Постукав це колесо, трохи був шат. Я піджав, все як має бути, заштопорив. Заїхав в ліс, притягнув осину, поставив трактор в гараж. Думаю, підійду, побачу. Підходжу, а тут ось таке.
Тобто, тобто, у нас підшипники два штуки були повністю розбиті. Одного я поміняв, а другого якось не побачив, що він теж розбитий. Тому що, по ходу, по ходу у нас зрізало різьбу, обірвало або на гайці, або на самій ступиці. Зірвало різьбу, так як я піджав, проїхав в ліс назад і знову. Ну, тобто, гайка скочила. Тому скупий платить двічі. Підшипники у мене були, але не, руки не діх-, не доходили, щоб поні-, поміняти підшипники. Тому зараз не знаю, зараз буду розбирати, дивитись, що там. Ну і що? Приступаємо. Снігу у нас випало вдосталь. Не знаю, чи буду чистити, так як зробив другого отвала, більш такого надійного, мені здається, ширшого. Так як ви знаєте, що Т-двадцять п'ять це моща. Тому що, всім приємного перегляду, щось покажу, щось розкажу. Пишіть коменти, лайк і дивіться відео до кінця. Ну що, друзі, ось в такому стані різьба. Не дуже хорошому, я вам скажу. І ось в такому стані тут різьба. Тут, де дирка, трохи різьба погана. Видно, що збило різьбу. Ось так. Тому не знаю, що робити, чи шукати плашку, щоб прогнати різьбу там і знайти другу гайку, чи що, навіть не знаю. Ну, поки що буду зараз міняти підшипника на самому колесі. Слідкуємо далі.
І так, обойму я вибіг вже. Ну тут капець. Цьому, цьому підшипнику просто хана. Тут вже ролики випадають. Навіть що я замітив. Зараз покажу. Тут навіть пише. Не фокусує. Навіть пише Poland, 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 Польща. Не знаю, чи тут мінялися підшипники. Але, мабуть, що так. Але якщо ні, значить, може цей трактор з Польщі привезений, я не знаю. Ну, але який вердикт з цього всього? Цьому підшипнику стала хана. І трошки збило різьбу. І зараз ніяк піджати колесо саме. Не знаю, що робити. Пишіть свої коментарі. На цьому відео поки що завершу. Так як уже вечір, вже тут нічого не видно. Як тут чи гайку саму другу? Ну, гайка, в принципі, ні, гайки теж трохи дісталось. Що робити з цим усім, я навіть не знаю. Тому чекаю вашої думки. Що ви на це скажете? Я думаю, або купляти нову, або робити нову різьбу під, ну, під нову гайку. Ось такі пироги у нас. Усім дякую за перегляд. Щось показав трохи, розказав. Ну, ось тут, в принципі, все добре. Е, того підшипника е, зовнішнього я міняв. Ось я навіть покажу. Ну, він нормальний. Я його міняв десь місяці два назад. То він ще нормальний. А цього поміняю, а з тим будемо щось робити, думати. Тому що всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.